Вітаю, малята! Сьогодні на занятті із звукової культури мовлення ви познайомитесь з новим звуком. Який це звук, дізнаєтесь пізніше. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Так, це зимонька прийшла, холодна, морозна, а разом з нею холодний вітер прилетів та сніжинки нам приніс. Малята, подмухаємо на них, щоб більше снігу було. Привіт, друже! Я Сніжинка-веселинка. Я дуже люблю розважатися. Давайте з вами грати у хованки. Я буду з'являтися і зникати, а вам потрібно мене здути. Але спочатку давайте пригадаємо правила правильного дихання. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Малята, здуваємо сніжинку. Ще раз. Здуваємо. Молодці, малята. Ось тепер снігу буде багато. Можна і в різні ігри пограти. Друзі, а в які ігри можна пограти взимку? Так, кататися на санчатах, ліпити снігову бабу, сніжки. А наш язичок теж хоче пограти. Давайте разом зробимо вправу для язичка. Снігова гірка. Посміхнись та ротик відкривай. Язик у нижні зуби упирай. Язиком не рухай, вийшла гірка. Потримай.
Малята, ось дівчинка довго каталася на санчатах, і в неї змерзли руки. Вона вирішила їх погріти. Х, Х, Х. Який ви почули звук, коли дівчинка гріла руки? Вірно, звук Х. Коли ми вимовляємо звук Х, ротик трішки відкритий, а язичок заховався вглиб ротика. Давайте разом вимовимо звук Х. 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 Чи можемо ми проспівати звук Х? Ні, не можемо. Так в який будиночок ми поселимо звук Х? Так, в синій. Дівчинка пропонує назвати слова, в яких живе звук Х. Повторюйте разом. Хліб, хліб, хом'як, хом'як, хустка, хустка, хата, хата. Молодці, малята! Ви сьогодні познайомились із новим звуком Х. Знаєте, як його правильно вимовляти і що живе він у синьому будиночку. А ще ви навчилися правильно дихати. До нової зустрічі!